Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, адвокат Володимир Клим. Тема вічна і назавжди. Так, ну вона сумна насправді. З чого почати оформлення спадщини? У різних інтерпретаціях, як прийняти, що робити, куди йти. Тисячу раз чув, думаю, що сьогодні записати таке, щоб недовго часу займало, але щоб корисне було. Тут вам з впевненістю можу сказати, з чого почати, якщо у вас вже сталося таке горе, це підписатися на наш канал, зайти в опис до даного відео, то там є два списки відтворення, плейлиста їх ще називають на суржику мови агресора. Оформлення спадщини в нотаріуса і оформлення спадщини через суд. Але це пов'язані речі, і на момент запису цього відео можу похвалитися, що добра сотня консультацій по спадщині там уже є. Так що ви на халяву, зовсім незалежно, тому що я не знаю, що у вас за ситуація, але отримаєте юридичну консультацію. А тепер, якщо серйозно. Якщо серйозно, то перше, що треба не забути, будь-яким чином зробити, це прийняти спадщину, подавши заяву, якщо ви не прийняли її шляхом проживання офіційного спадкодавцем, і знайти нотаріуса, який це все буде вам допомагати робити. Обговорити з ним ціни, умови, показати документи, щоб ніколи не шкодувати, що там нотаріус поганий, чи ще щось. Порадитися ще з кимось, але не так за п'ять хвилин біг пес через овеса, ну за п'ять хвилин нагадай мені мою юридичну долю. Отак от нотаріус і прийняття спадщини. Дві речі повинні бути. Збирати документи, ділити спадщину, відмовлятися від неї, ви і потім встигнете. Але ці дві речі потрібно зробити обов'язково. І обов'язково підписатися на цей канал. Дякую за увагу.